Тисяча вареників, 50 літрів борщу з пампушками, більше сотні пирогів, канапки з салом, банош, деруни, чай та кава. Усе це і не тільки чекатиме хмельничан в рамках святкування Дня міста цими вихідними. Національні смаковинки продаватимуть волонтери в рамках акції «Підтримай воїна». Кошти активісти витратять на допомогу військовим. Підготовку до благодійної кулінарної акції бачила Ольга Бахіна.
Аби організувати смачний благодійний ярмарок, свої зусилля об'єднали місцеві активісти, підприємці, представники трьох професійних училищ та десятки небайдужих подолян. Лише за декілька днів волонтерам вдалося назбирати більше 700 кілограмів овочів, фруктів, десятки банок консервації, різноманітні крупи.
Бо люди на це дуже відкликалися, тому ми подумали, чому би якимось чином ці продукти не задіяти і не зібрати дійсно на потрібні речі хлопцям. Знаємо, що дуже є велика проблема це з теплими речами, з теплою білизною, тому ми подумали, як це можна все організувати. Ось виникла така ідея провести таку от ярмарку з приводу приготування українських страв.
Ніна Вікторівна навчає кухарів вже 40 років. Для кулінарної ярмарки вона разом з учнями має наліпити близько 1000 вареників з капустою та картоплею. Ручається за якість кожного.
Зліпимо найкращі варенички, щоб сподобалися нашим хмельничанам, щоб вони з радістю, тому що я все люблю робити, щоб було гарно. Ми за Україну, за Україну, за самостійну Україну. І ми не хочемо війни, ні наші діти, ні онуки, ні учні, ніхто не хоче війни. Так що ми з великим задоволенням це зробимо.
В іншому професійному училищі солдатам на сході вирішили допомогти мистецтвом. Майже тиждень діти плетуть жовто-блакитні браслети на продаж.
Ми виховуємо саме дітей на мистецьких професіях, і ми можемо допомогти тим, чим можемо, руками і серцями своїми, оскільки ми всією душею вболіваємо за нашу країну, за тих людей, які виборюють правду і свободу зараз на території східної частини нашої країни.
Катерина Цапюк патріотичні прикраси виготовляє натхненно. За декілька днів зробила вже більше десятка. Допомагає армії не вперше, адже точно знає, що нашим військовим неабияк потрібна будь-яка підтримка.
У мене тато знаходиться в зоні АТО, тому так і вирішила. Ну, літом була сама волонтером, там збирала кошти, якісь речі. Хоч одна копійка, але вже допоможе їм. Може, буде навіть та сама пляшка води.
Також у рамках ярмарки організатори проведуть майстер-класи з аквадизайну, діти малюватимуть листівки військовим. Заплановано ще багато інших цікавинок.
Запрошуємо вас 27-28 вересня на майданчик біля кінотеатру Шевченка, щоб відвідати нашу благодійну акцію «Підтримай воїна», де ви зможете скуштувати українських страв.
Хоч ціни на їжу та патріотичні прикраси будуть символічними, організатори кажуть, від щедрих чайових не відмовлятимуться, адже кожну копійку спрямують на допомогу військовим. Відшукати благодійний ярмарок під відкритим небом можна буде вже з 12-ї години. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.